Шість культурних об'єктів оцифровують спеціалісти на столичному Подолі. Тривимірні копії будівель допоможуть їх відновити у разі руйнації, бо за майже чотири роки повномасштабної війни Росія вже знищила понад тисячу триста пам'яток. Так Україна переймає досвід Європи, де це успішно роблять десятиліттями. У Києві вже закінчили роботу над оцифруванням церкви Миколи Притиска. Для цього навіть залучали спецтехніку. Навіщо, Дар'я Цесарук пояснить.
Біля храму Миколи Притиска гучно працює автовежа. Металевий кран стрімко підіймає нагору люльку із двома пасажирами. У ній Андрій, фахівець фотограметрії, і наш оператор Олександр. Щоб відзняти храм згори, вони зупиняються майже на рівні дзвіниці. Відстань від землі щонайменше п'ятнадцять метрів. Звідси святиню не бачив ще ніхто і ніколи. Це унікальні кадри. Політати навколо дроном було б значно простіше, але нині це заборонено. Тому максимально детальні знімки абсолютно усіх тамтешніх конструкцій Андрій робить фотоапаратом, щоб потім легко виявити найпроблемніші місця.
Там будуть всі тріщини, повністю можна подивитись і вертикальність стін, і ну, взагалі оцінити стан.
Бо зараз стан церкви можна визначити хіба на око. Тріщин, що повзуть стінами, безліч, такі кадри – справжня знахідка для майбутніх реставраторів. І не тільки.
Цифрові копії будуть додані в туристичні маршрути на сайт для ознайомлення. Їх варто показати всім. Ці пам'ятки – це національного значення пам'ятки архітектури. І потрібно, щоб всі бачили і знали про них, і ходили сюди, відвідували, цікавилися таким чином, популяризували і досліджували і українську історію, і архітектуру.
Бо нині внутрішній туризм на стопі, а подивитися справді є що.
Ця називається церква Миколи Притиска. Легендарна і красива версія, що тут була величезна ікона Святого Миколи, і серед ночі в церкву заліз злодій, хотів щось вкрасти. Ця ікона впала і прибила цього злодія, притисла. І після цього казали: Святий Микола злодіїв притиска.
Храм звели майже чотириста років тому. Тоді церква була маленькою і дерев'яною. Мурованою ж вона стала набагато пізніше. Решту будівлі теж добудували згодом.
Церква одна із найбільш колоритних на Подолі, та й в Києві загалом також, тому що вона зведена в такому ранньо українсько-козацькому стилі.
Уздовж і впоперек церкву досліджують уперше. Це ініціатива Київської мерії.
Ми використовуємо два методи, комбінований метод – це цифрова фотограметрія і лазерне сканування. Лазерне сканування нам дає точно деталізовану інформацію про поверхню з розмірами детальними, а фотограметрія Дає нам фотореалістичну текстуру.
Такі копії зараз – необхідність, особливо під час війни, коли російські ракети щодня літають в українському небі. Маючи таку тривимірну модель, відтворити будь-яку будівлю можна до найменших деталей.
Це ще потенційна можливість для відновлення, і це класний інструмент на сьогодні розмови зі світом. Ми показуємо наше багатство, нашу історію, ділимося нашою культурою зі світом і тим чином встановлюємо історичну справедливість.
Нині заповідник, який церквою опікується, територію навколо збирається зробити пішохідною, бо вона геть забита автівками. Саму площу назвуть на честь родини Тупталів, що фінансувала спорудження й утримання храму. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.